До вашої уваги пропонується продаж двокімнатної квартири, яка знаходиться в Голосіївському районі міста Києва за адресою вулиця Лятошинського, чотири А. Квартира розташована на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку, є технічний поверх. Квартира складається з двох окремих кімнат. Ремонт дві тисячі двадцять третього року. Ось пропонується перша кімната. У вартість квартири входить вбудована шафа. В кімнаті зроблено ремонт, на полу ламінат. Вікна і батареї замінені. Є кондиціонер. Кондиціонер новий ще на гарантії. В цій кімнаті є велика лоджія, вона також засклена. І зверніть увагу, вид на республіку. Так. Переходимо до другої кімнати. Друга кімната облаштована меблями, шафа, поличка. Тут також зроблено ремонт, замінені стеклопакети, радіатори, ламінат, поклеєні шпалери. І переходимо до кухні. В кухні залишається все, що ви бачите на відео, тобто е, вбудовані меблі, газова плита, холодильник, мікрохвильова піч і ось такий стілець з стільцями. Санвузол окремий, він складається з ванної. Ванна облаштована пральною машинкою автомат, яка теж лишається. Туалет, лічильники на воду стоять і кладовка. І кладовка. Дякую за увагу.